Так. Добрий день, шановні депутати і запрошені. Сьогодні, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятнадцятій годині ми проводимо позачергову тридцять дев'яту сесію Таїровської селищної ради восьмого скликання. До селищної ради обрано двадцять шість депутатів. На засіданні позачергової тридцять дев'ятої сесії Таїровської селищної ради відсутні сім депутатів, присутні дев'ятнадцять. Згідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна вирішувати питання, віднесені до її компетенції. Е, таким чином, кворум необхідний для початку роботи є, засідання оголошується відкритим. Так, шановні депутати, е, перед почат-, е, да, перед початком нашої роботи, е, записався Сергій Сергійович Мельник.
Олександр Віталійович, можна пару слів?
Е, прошу надати йому, е, слово. Є заперечення? Немає? Прошу.
Дякую. Е, Олександр Віталійович, е, до вас е, передали подяку і Тимуру Хасановичу, його немає, я невдовзі передам. Подяку від двадцять другої окремої механізованої бригади. Е, Передали вам, як керівництву Таїровської селищної ради, велике дякую за ті гроші, які ми передали для озброєння. І сказали, що всіх росіян хижим мечем. Дякую.
Е, добре. Е, я, я хочу подякувати, е, ну, за це нагорода не мені, е, не Тимуру Хасановичу, а хочу, е, сказати, що це наша загальна, е, нагорода всіх депутатського корпусу, е, без е, виключення, е, що ми приймаємо участь в допомозі, е, Збройним силам України. Е, і, м, звертався командир, е, бригади, е, ще Герой України. Сьогодні він, е, там має друге призначення, але тим менше бригада, е, е, діяла на напрямці Авдіївки. Ну, дуже, е, були, я не хочу казати там підробниці, які були, але ми в саме такі тяжкі, е, тяжкі хвилини, момент, е, коли, е, воїнам бригади дуже було складно з озброєнням, ми допомогли. І тим я, е, Так, тримаю думку, що зберегли і життя многим військовослужбовцям цієї бригади. Тому ми дуже в тому, в той час, коли це було потрібно, ми зробили внесок на озброєння, який врятував життя нашим військовослужбовцям. Тому це заслуга не моя, не голови, а всіх нас, тому що ми це рішення прийняв, приймали всі разом. Е, ну і щоб продовжити цю тему, мені телефонував вчора е, Олег Брендак, який знаходиться в лавах двадцять восьмої механізованої бригади. Ви знаєте, ми на сесії, що була у нас два тижні тому, приймали рішення, і то озброєння, яке ми пропонували, вони отримали вчора, і він теж висловлює поки що, ну, на словах подяку депутатському корпусу нашої селищної ради. Так, шановні депутати, нам необхідно визначитися щодо порядку денного нашої сесії. Рекомендований порядок денний містить у собі чотири питання. Чи є зауваження, доповнення? Немає. Пропоную проголосувати за затвердження порядку денного та за основу та в цілому. Рішення прийнято. Е, порядок денний затверджений. Переходимо до затвердження регламенту роботи сесії. Пропоную провести сесію селищної ради за тридцять хвилин. Для інформації надати до десяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Поряд, регламент роботи сесії затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення номер сімсот двадцять дев'ять від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про умови оплати праці Таїровського селищного голови, секретаря селищної ради, заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради та старости. Рішення, дію якого зупинено. Прошу голосувати.
Е, Відхилено, рішення не прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення номер сімсот двадцять дев'ять від п'ятнадцятого грудня про умови оплати праці Таїровського селищного голови, секретаря селищної ради, заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради та старости. Перед голосуванням хочу е, оголосити, що е, не буду прийняти е, участі в голосуванні за ознакою інтер, е, конфлікту інтересів. Е, прошу занести це в протокол. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження Ляшенка Сергія першим заступником Таїровського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Одеського району Одеської області. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Четверте. Е- про умови оплати праці першого заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпан. Які є зауваження? Немає. Сесію оголошую закритою. Дякую. Наступна сесія, мабуть, в червні, чотирнадцятого-двадцятого червня.